3 роки тому ми прокинулись від вибухів і побачили, як російські військові колони заходять у наші міста і села, як окупанти намагаються забрати у нас не лише землю, а й майбутнє. 36 місяців довгих, важких та болючих. Росія принесла нам багато горя. Майже 70% наших міст і сіл і досі залишаються під окупацією. У звільнених громадах обстріли не вщухають. Загарбники безжально вбили сотні людей, тисячі поранені. З моменту звільнення правобережжя Росія випустила по області близько півмільйона снарядів. А підірвавши Каховську ГЕС, вона спробувала знищити нас водою, бо не змогла вогнем. Але за ці 1096 днів Великої війни ми не скорилися. Навіть коли навколо руйнування, відновлюємо. Навіть коли боляче, працюємо. Навіть коли важко, підтримуємо тих, кому ще важче. Ми допомагаємо нашим захисникам і захисницям, бо розуміємо, кожен дрон, кожен човен, кожна машина – це ще один крок до перемоги. Ми повертаємо життя у наші міста і села, будуємо лікарні під землею, бо розуміємо, що медики та пацієнти мають бути в безпеці. Повертаємо дітей за шкільні парти, адже вони наше майбутнє. А там, де вчора лежали сотні ворожих мін, сьогодні росте пшениця та відомі херсонські кавуни. Але головне – це наші люди, ті, хто відважно тримає оборону, рятує, лікує, допомагає іншим. Хто навіть в окупації продовжує боротись за Україну. Кожен і кожна – сила Херсонщини. Пишаюсь вами, вічна пам'ять і слава тим, хто віддав життя за Україну та її незалежність. Херсонщина була, є і буде українською. Слава Україні!